Государственной экологической инспекции Запорожской области Кизиму Артему Руслановичу. Он сделает доклад на тему «Государственный контроль по охране окружающего воздуха на территории Запорожской области».
Добрый день всем участникам семинара, коллегам. Государственная экологическая инспекция Запорожской области реализует государственную политику в части охраны окружающей природной среды на территории Запорожской области. Одним из, одним из приоритет, приоритетных направлений работы является охрана окружающей, охрана атмосферного воздуха. Хотел бы вас проинформировать про результаты государственного контроля Госэкоинспекции Запорожской области в первом полугодии две тысячи тринадцатого года. У першому півріччі дві тисячі тринадцятого року спеціалістами Держекоінспекції здійснено сто вісімдесят дев'ять перевірок додержання вимог природоохоронного законодавства в частині охорони атмосферного повітря. В тому числі було проведено дві перевірки підприємств, що входять до переліку ста об'єктів, які є найбільшими забруднювачами довкілля в Україні. Це Запорізький виробничий алюмінієвий комбінат та ПАТ електрометалургійний завод «Дніпроспецсталь». За результатами цих перевірок було складено сто двадцять шість протоколів про адміністративні правопорушення. сто двадцять шість посадових осіб було притягнуто до адміністративної відповідальності на загальну суму шістнадцять тисяч шістсот сорок три гривні. Також було розраховано розмір збитків підприємств-забруднювачів. Сума склала у першому півріччі вісімсот сорок тисяч сімсот сімнадцять гривень. З метою відшкодування збитків, заподіяних державі внаслідок порушення вимог природоохоронного законодавства, було пред'явлено претензії на суму вісімсот сорок тисяч сімсот сімнадцять гривень. <clears throat> Основними порушеннями, які були виявлені під час перевірок, це відсутність дозволу на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами, порушення умов діючого дозволу, недотримання умов діючого дозволу, порушення правил експлуатації установок очистки. За результатами перевірок можна зробити висновок, що причиною, основною причиною забруднення атмосферного повітря міста Запоріжжя залишаються застарілі технології та, та устаткування, на базі яких функціонують підприємства, і які не можуть забезпечити дотримання сучасних нормативів. Очисні споруди підприємств уловлюють в основному пил в той самий час, як найбільш шкідливі з'єднання, наприклад, аерозолі важких металів, акролеїн, окислі азоту, вуглецю, фенол та інші, викидаються в значному об'ємі.
Також хочу підкреслити, що е, до порушників закону України про охорону атмосферного повітря Держекоінспекції, е, до суб'єктів господарювання застосовуються усі передбачені законодавством е, е, заходи впливу. Це я маю на увазі і штрафні санкції, і ж, е, збитки, і е, зупинення діяльності підприємств, це в крайньому випадку. Е, В цьому році основними пріоритетами роботи в, е, в цій частині Госекоінспекції є посилення державного контролю, в тому числі е, на під, в процесі експлуатації розміщення будівництва нових і реконструкції промислових підприємств та інших об'єктів, як казав Михайло Анатолійович, Запоріжсталі. Е, <clears throat> Одною з проблемою е, є відсутність е, вні- е, внезапності проведення перевірок. Е, Ми знаємо, що да, попередження десять днів, Держекоінспекція керується в своїй роботі законом про основні засади державного нагляду контролю в сфері господарської діяльності, що значить попередження підприємства про перевірку за десять днів, і ефект, ефект внезапності відсутній.
десять дней по, по правилам.
А ми з вами знаємо, що основні е, с- скиди, основні викиди у, е, вночі, ми відчуваємо це самі. В цьому напрямку буде робота, і е, ми е, роб- зробили висновок, що з порівнянні з дві тисячі дванадцятим роком е, показники державного контролю Держекоінспекції Запорізької області е, знач-, значно збільшились. Це говорить, що ефективність роботи є і вона буде. Дякую за увагу.
Дякую. Да.
А, запитання, Артем Русланович, э, вопрос следующий. Вот вы озвучили сумму восемьсот сорок тысяч гривен, это были расчеты за нанесенный э, вред, правильно? Скажите, пожалуйста, а, вопрос, э, ну, как бы доведения дела до конца. Насчитано, я знаю, я сама член коллегии Госэкоинспекции, и, э, значит, э, показатели, мы встречаемся иногда и с вами на заседаниях коллегии, когда нет вашего начальника, и с руководителем. Вот буквально недавно, девятнадцатого числа была коллегия, мы встречались. И основная проблема инспекции — это, ну, ряд вопросов, связанных вот с нормативно-правовым регулированием их деятельности, то есть эффект внезапности отсутствует. Для того, чтобы подать в суд, нужно заплатить судебную пошлину, издержки, а если мы говорим о сумме практически в миллион, то это надо найти бюджетные деньги, которые, значит, за, э, ф-, формируется вот эта процентная ставка за исковое заявление и так далее и тому подобное. Вот эти, э, какой у вас уровень? Э, ну, основные загрязнители, у вас не так уж много предприятий, мы видели их в презентации ярко, как и у Федора Ивановича, так и у Александра Николаевича. То есть вот какой процент у вас от того, что вы насчитываете на, за нанесенный вред, который снимается в фонд?
Вы имеете в виду сумму стягнення, которая...
Ну да, вот да, да, совершенно верно. То есть какой процент или там вот, потому что там процент до пяти, до трёх процентов мы вытягиваем, то есть реально, что потом платят. Это по Украине, я не говорю по вашему региону.
Совершенно верно, у нас процент стягнення з збитків значно більше, ніж десять відсотків. Ну, скажем так, да, госэкоинспекция, есть определенный судебный порядок, а, предлож-, есть, если есть сумма ущерба, предварительно готовится претензия предприятию, чтобы в добровольному порядку сплатить.
Ну это уже пока, потому что в среднем по Украине три.
Дальше есть, естественно, юридические нюансы. И, да,
Ну, назовите процент, выше десяти, это может быть и пятнадцать, одиннадцать, и пятьдесят, и шестьдесят процентов, в среднем так.
на сегодняшний момент где-то двадцать процентов, может, немного больше.
То есть загрязнитель платит.
Значительно, конечно, загрязнитель платит и чувствует ответственность свою перед государством за то, что загрязняет атмосферный воздух.
двадцать процентов.
Поэтому работа в этом ведется тоже постоянно.
Да, да, да. Ну, это интересно, я думаю, и для СМИ, и для общественности.
Так, большое спасибо. Значит, я предлагаю следующее слово предоставить нашим гостям.